Привіт! Ділюся з вами класичним варіантом глазурі. Вона в міру солодка, навіть з кислинкою, гарно тримає форму і її можна наносити по-різному. Готується досить легко та швидко. Для приготування вам знадобиться всього 3 компоненти. Найперше, що вам знадобиться, це білок. Він має бути обов'язково охолодженим. В мене тут білок із одного яйця категорії С1, це середнього розміру яйце. Насамперед ви маєте дізнатися вагу білка, а потім тільки додати до нього цукрову пудру в пропорції 1 до 3, де 1 – це білок, а 3 – це цукрова пудра. І це є головним принципом у приготуванні білкової глазурі. Починайте збивати білок спочатку на середніх обертах. Коли він посвітлішає та збільшиться в об'ємі, тільки після цього додавайте цукрову пудру. Тут не потрібно додавати її в кілька етапів, а додаєте відразу всю. Для того, щоб цукрова пудра не розлетілась та не запудрила все навколо, краще ось так спочатку перемішати. Тільки потім продовжуєте збивати. Продовжуйте збивати на середніх обертах, а після того, як ви побачили, що маса практично готова, додайте лимонної кислоти. Далі, продовжуючи збивати, збільшіть швидкість до максимальної. Лимонна кислота зробить масу більш стабільною. Ви отримаєте досить таку щільну масу. Те, наскільки гарно триматиме форму ця глазур, залежить тільки від вас. Чим довше ви будете збивати, тим маса буде більш щільна і таку глазур можна навіть відсаджувати за допомогою кондитерських насадок. До прикладу, з такої глазурі можна зробити квіти і листочки до них. Для цього потрібно фарбувати глазур водорозчинними фарбниками і бажано сухими. Додавати їх потрібно під кінець збивання. Якщо ж наносити глазур просто ось так, класичним способом, даної кількості глазурі із одного білка вам вистачить на 3-4 пасочки діаметром 11 см. Прикрашати ви можете будь-як на ваш смак. Я буду прикрашати більш класичним способом. По центру я поставлю таке симпатичне курча.
Навколо курчати я викладу імпровізовані квіти. До речі, вони також приготовлені за допомогою глазурі. Дуже важливо наносити глазур на паску, коли вона повністю охолола або ж ще є трішки тепленькою. Якщо ж ви нанесете глазур, коли паска ще є достатньо гарячою, є ризик того, що вона повністю стече і виглядатиме це не дуже гарно. Тому дочекайтеся, щоб паска охолола, а після цього лише наносьте глазур. Після чого залиште паску при кімнатній температурі на 5-10 годин. За цей час глазур має досить гарно підсохнути, вона не буде липнути до рук та стане матовою. Як на мене, це один із найкращих варіантів глазурі. Хто ще не готував, обов'язково спробуйте приготувати таку глазур. Дякую за перегляд!